Ситуація навколо так званих санкцій проти Петра Порошенка перетворюється в такий собі поганий комедійний серіальчик. Якби це не йшлося про долю людей, якби це не йшлося про зрив цілої низки проєктів допомоги військовим, можна було б лише посміятися з криворукості тих, які, які цим займаються, і чекати судового рішення, яким просто ці всі недолугі так звані санкції будуть скасовані. Але е, просто треба вдуматися в рівень правового нігілізму, який зараз допускається в державі. Е, ще бачимо рівень трусуватості. Ми бачимо, коли е, апарат ер ен бе о е, показує пальцями на офіс. Ми бачимо, коли керівництво Верховної Ради розказує, що воно взагалі не при чому і не знало. Ми бачимо, коли віце-прем'єрка, яка була така смілива в е, підписуванні незаконних санкцій, тепер розказує, що вона взагалі не розуміє, як це все відбувається. Ми бачимо е, абсолютний підлог, який вскрили адвокати Петра Порошенка з приводу заміни документів, якими, як вони, як е, стверджує влада, ці санкції накладені. Ми бачимо, е, як приховує фінмоніторинг те, от ми ж чули, е, як Володимир Зеленський анонсував, що ви всі будете шоковані, яку інформацію вскрив фінмоніторинг. А потім виявилося, що фінмоніторинг, виявляється, схожий злочин вчинив, якщо він справді передавав якісь матеріали. Бо за законом він не має права передавати їх нікому. Це питання співпраці фінансових розвідок світу. Якщо він зробив те, що стверджує Володимир Зеленський, то це є кримінальна відповідальність за злочин. А якщо це не створено, то, вибачте, мають відповідати ті, хто безпідставно наклав позасудові санкції, які зараз, як ми чуємо від голови Центральної виборчої комісії, перешкоджають, зокрема Петру Порошенку, брати участь у виборах або взагалі хоч якось е, мати правочини, які пов'язані з виборами. Тож, бачите, така історія, яка абсолютно не співставна із статусом України, яка йде до Європейського Союзу, вона абсолютно не співставна із статусом України як демократичної держави. І вона, на жаль, дає аргументи всім тим недругам України, які вказують на проблему в Україні і вказують на те, що, ну, що ж це за демократія така, де е, лідера опозиції просто такий позасудовий незаконний спосіб позбавляють громадянських прав. Отака от ситуація. І е, найкраще було би цю ситуацію розв'язати, просто скасувавши ці так звані санкції, ну і бажано притягнувши до відповідальності тих, хто всіх, включно з Володимиром Зеленським, це втягнув.